Це командир екіпажу. Ліворуч ви можете побачити мальовничий великий каньйон. Я ж казав, там робить? Не сподобається. Не сподобається. Гарантовано не сподобається. Це моє плем'я знайшло нас. Хто прислав цю твою купу? Мій творець. Ну, звісно. Симбіоти з'явились тут не випадково. Вони тікали. Від чого? Ну і Як його звати? Князь! В нас є те, що йому треба. Поки Веном живий, хай усе і усі приречені. <творю> що ми робимо? Замаскуємось! Салюдики! Тепленьке! Нащо ти вирубаєш людей? Що з тобою таке? Ну зоряне! довгий шлях, ти і я. але ми зразі. Цей світ не виживе, поки ви разом. Ми завжди разом, ми поганці, так, Та, поганюри! В житті кожної людини є мить, коли треба чимось жертвувати. Едді, я з тобою до кінця. Каре, у нас грошей більше нема. Це таке почуття! Це наші... Яке? А, Наші всі проблеми раптом зникли! Ні! Ти мені зламав ногу. Еді, знайди мені гроші.